Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли з назви, сьогодні ми розглянемо таке питання, як віртуальне середовище, як їх створювати і навіщо вони потрібні. Якщо вам цікава така, така тема, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте коментарі, <clears throat> а ми давайте почнемо. Отож, дивіться, коли ви скачали собі мову Python, встановили її і починаєте на ній програмувати, завжди у вас буде з'являтися така річ, що вам потрібно буде встановлювати якісь сторонні бібліотеки. З Python йдуть стандартні бібліотеки, наприклад, така бібліотека, як Math, вона є стандартною. Python її встановлює, і це є частиною мови, взагалі самої мови. Таких бібліотек, звичайно, не одна, їх, їх доволі таки велика кількість, але не на, на, занадто велика. Зрозуміло, що всі бібліотеки, які можуть бути, Python не встановлює. І ви можете встановити їх окремо. І тут виникає таке питання, що у вас є один проєкт, в якому ви розробляли там на якійсь бібліотеці цей проєкт, да, його підтримуєте, і от ви починаєте через деякий час новий проєкт і хочете встановити нову бібліотеку. Якщо це ви все б робили би глобально, то відповідно при встановленні нової бібліотеки стара бібліотека була б перезаписана новою. І інколи це не є дуже добрим. Чому? Тому що одні бібліотеки, одна і та ж бібліотека, вірніше так, просто різних версій, може між собою конфліктувати. І саме тому одна із причин цього позбавитись – це створити своє власне віртуальне середовище. По суті, це таке ізольоване середовище, в якому ви будете програмувати. Ви можете його активувати, і всі, все інше, всі інші середовища, і навіть глобальне середовище не буде доступно цьому локальному. Ви в нього можете встановлювати свої власні залежності, свої власні там бібліотеки, працювати в ньому, потім ви з нього можете вийти і перейти в інший проєкт і запустити в іншому проєкті інші бібліотеки. Це також дуже цікаво, тому що якщо ви будете встановлювати все глобально, інколи це дійсно потрібно робити, <clears throat> але інколи це не дуже добре, щоб у вас всі бібліотеки були встановлені глобально, так? Тому що ви, і ще раз нагадаю, що десь ви в одному проєкті будете працювати з однією, а в іншому проєкті з іншому. Крім того, буде таке, така річ, що вам будуть до... давати інші проекти. Так? Ви можете проект скачати десь з GitHub, від, відкритий проект, і почати його їм користуватися, а там же він передбачає встановлення саме конкретних бібліотек з конкретними версіями. І може у вас така бібліотека і буде встановлена, але не та версія, і вона буде працювати вже некоректно. Тому бажано створити своє віртуальне середовище, це як таке ізольоване, ізольований Python буде. По суті, це так псевдокопія самого Python. Отож, як це можна таку, таке зробити?
Ну, по-перше, якщо ви е, встановили собі Python, то він вже надає інструменти робити власні віртуальні середовища, не встановлюючи ніяких додаткових бібліотек для цього. Проте можна встановити додаткові бібліотеки, які дозволяють це робити. Трошки по-іншому. Що взагалі таке віртуальне середовище? От дивіться, у мене є каталог Lessons три. По суті, це просто каталог, це як звичайна а, директорія, яку я створив. Да? І в цьому каталозі це буде ваш проєкт. Наприклад, так? Я тестую якби, на такому простому типу Lessons, у вас може бути там якийсь свій власний проєкт з багатою-багатою кучею інших підкаталогів. Перед тим, як ці підкаталоги я буду створювати, спочатку мені треба створити тут своє власне віртуальне середовище. Не, не середовище глобальне, а саме віртуальне. По-перше, давайте побачимо. Я відкрию, дивіться, термінал. Ось мій термінал. V S Code відразу ж відкриває в цьому моєму каталозі Lessons три. І я можу відразу а, такою командою, як pip list, перевірити наявність встановлених ам, пакетів. Давайте ми зробимо це. Ми бачимо, що в мене вже є якісь встановлені пакети. А, так як я зараз працюю в а, глобальному середовищі, то це ті пакети, які були встановлені глобально. Тобто це глобальні пакети, і вони можуть бути використані, по суті, для будь-якого проєкту. Але я можу зробити своє власне віртуальне середовище зі своїми власними пакетами, які будуть зовсім відрізнятися і вони будуть іншими. Значить, давайте почнемо з тих інструментів, які надає нам сама мова програмування. Значить, для того, щоб створити віртуальне середовище, Python є така команда, пишеться Python. Далі ставиться флаг M, тире M. Далі вказується назва програми venv. Це каже про те, що ми хочемо створити віртуальне середовище. І далі нам треба дати ім'я цьому віртуальному середовищу, назву його. Зазвичай найбільш розповсюджена назва це така ж сама venv. Чому рекомендується таку саму назву давати? Це пов'язано з тим, що коли ви просто бачите цю назву, да, коли ви, по суті, віртуальне середовище це як окремий каталог буде. І в ньому будуть знаходитися певні бібліотеки. Так от, коли ви просто зайдете і побачите таку назву, то ви відразу ж зрозумієте, що це каталог відноситься до віртуального середовища, значить, тут є віртуальне середовище, його можна підключити. Коли ви побачите якесь інше ім'я, вам буде незрозуміло. Це може це каталог самого проекту. Ну, віртуальне середовище, по суті, до проекту не відноситься.
Ви можете на GitHub заливати сам проект без віртуального середовища, ну, дати лише файл маніфесту про те, що вам потрібні такі-то, такі-то бібліотеки, і все. Тому що тут, звичайно, буде зараз встановлено декілька файлів, які, по суті, потрібні лише для цього віртуального середовища. Так, коли я натискаю, натискаю Enter, дивимося, що відбувається. По суті, ми бачимо, в моєму каталозі Lessons три створився каталог venv. Це назва цього каталогу. Ну, по суті, це каталог. Всередині нього, його зараз Python копіює самого, самого себе, тільки е, без тих бібліотек глобальних, які були встановлені додатково. Тобто чистий Python, чистий Python. Бачимо, що це займає доволі таки тривалий процес. Е, ми встановили. Давайте відкриємо і побачимо, що ж там всередині знаходиться. venv, я відкриваю. Ми там бачимо, є каталог include, lib і scripts. І ще є якийсь pyenv C F G. Якщо ми відкриємо pyenv config, тут показано деякі налаштування, а саме де знаходиться інтерпретатор, якої версії, і якась така встановка include system side package. Написано false. Що у нас тут іще є? Давайте подивимось. Scripts. Scripts тут є набір файлів. Звертаємо такі файли, як activate bat і deactivate bat. Також є файли pip, Python. По суті, це цей Python віртуального середовища. Lib. В бібліотеці lib будуть знаходитися всі наші бібліотеки, які ми сюди будемо довстановлювати. Але тут вже є деякі бібліотеки, такі як pip, Setup Tools. Це стандартні пайтонські бібліотеки для встановлення пакетів. Це, по суті, менеджер пакетів онлайн і менеджер пакетів офлайнового встановлення. Так, і є ще папочка include, яка поки що в ній нічого немає. Тож, ми встановили віртуальне середовище, але ми його ще не активували. Тобто, по суті, ми ще працюємо в а, середовищі глобальному. Як це перевірити? Pip list. Взагалі, що таке pip? Це певний менеджер пакетів, який просто показує, які пакети в цьому середовищі, в якому я зараз працюю. Так як я перед цим вам показав ці пакети, які були в середовищі глобальному, ми зараз бачимо ці самі пакети. Відповідно, це каже про те, що я працюю в глобальному середовищі. Ще раз, коли ви створюєте віртуальне середовище, віртуальне середовище не копіюються ці пакети з глобального. Тільки самі основні, це тобто Python і сам pip. Тобто, ну, зрозуміло, що нам потрібно, щоб був сам інтерпретатор. Знову ж таки, сказати, сказати, що це така його копія, це просто перенаправлення на, на, на оригінальний інтерпретатор.
І pip, менеджер пакетів. Так як ці файли не дуже значні, то вони копіюються. Добре. Тепер нам треба активувати наш, наше віртуальне середовище. <clears throat> Щоб його активувати, давайте я приберу лишнє. Нам треба виконати ось таку команду. Нам треба перейти в каталог venv, зайти в нього, далі зайти в каталог scripts і далі а, виконати команду activate bat. Давайте ми це і зробимо. Venv, далі scripts, далі activate. Я тут не поставив slash activate. І я натискаю. Так, тут у нас викликається помилка, це пов'язано з shell. Тому що для shell треба викликати було activate P S один. Знову ж таки, в мене тут, скоріше за все, знову буде помилка. Давайте я просто цей закрию термінал і відкрию новий. Так, тільки мені треба командний рядочок. Для цього я зроблю ось таким чином. Не PowerShell відкрию, а саме командний рядок. Не знаю, чому з PowerShell буває не спрацьовує коректно. З командним рядком буде працювати. І ще раз. venv scripts activate. Ну, тут треба activate bat. Нам файл такий запустити. Ну, bat можна не писати, просто activate. І ми бачимо, що а, помилки не вискочило, але у нас перед назвою нашого каталогу, так, тут повний шлях до цього каталогу, з'явилася така назва venv. Це вказує про те, що ми зараз знаходимося в віртуальному середовищі. Дивіться, я знову викличу команду pip list, запущу її. І ми тепер бачимо, що в цьому віртуальному середовищі встановлено лише два пакети pip і setuptools. І більш ніяких пакетів не встановлено. Таким чином ми змогли зробити своє середовище, воно ізольоване від глобального, ми можемо сюди встановлювати свої пакети і з ними працювати. Щоб вийти з середовища, знову ж таки, я показую це під Windows, під Linux трошки по-іншому треба це робити, але хід дій буде дуже схожий. Значить, для того, щоб деактивувати, мені треба викликати команду deactivate. Ми тут викликали activate, команда deactivate. Викликаю, і ми вийшли з віртуального середовища, знову ж переконаємось через ті пакети, які в мене встановлені. Ми бачимо їх набагато більше в глобальному середовищі. А якщо ви працюєте в Linux, то для того, щоб активувати, вам просто треба буде натискати Source, а далі venv, Далі scripts. І Activate, ну, здається, там у вас трошки по-іншому буде. Activate, здається, також треба буде викликати, але стосовно Linux не, не зовсім я зараз це пам'ятаю. Давайте просто відкриємо і переконаємося, як це можна зробити. Venv Python Linux. Є там певні відмінності в Linux системі. Linux тільки. Ну, і що ти хочеш? Хвилинку. Так. Давайте ми відкриємо цей гайд. І а, під Linux. Ну, ось я показав під а, командний рядок, ось під shell повинен працювати так само. Ну, щось під, під shell в мене не хоче працювати, але можете спробувати у вас. Тут у нас bin, так. Не, не scripts у вас буде, а каталог bin. Назва віртуального середовища bin activate. Знову ж таки, перед тим, як це робити, просто перегляньте, які у вас каталоги є, і побачите, що воно у вас буде працювати. Але перед цим вказуєте source. Значить, а у Windows цього не потрібно, це просто цей каталог, треба в нього зайти і активувати цей от наш скрипт Activate bat. Так. Далі. <clears throat> Це один зі шляхів роботи з віртуальними середовищами. По суті, віртуальне середовище – це каталог. Ви можете просто натиснути його і видалити. Тільки Delete я натиснув. Тепер віртуальне середовище моє було видалене, воно нікуди не було встановлено, і зараз, по суті, його тут немає. Так, в цьому пакеті. А, верніше, я забув, що я працюю. Все, ми його, не, ми його видалили. Значить, інший а, альтернативний шлях, один із них, так, роботи з віртуальними середовищами, кому як подобається, комусь не подобається працювати з venv, Він встановлює своє власне віртуальну бібліотеку для створення віртуальних середовищ. Одна з таких бібліотек — це бібліотека, давайте я вам покажу, вона вже в мене встановлена. Називається вона pipvenv. Ось ця бібліотека. Для того, щоб її встановити, вам просто треба натиснути pip install і далі цю бібліотеку pipvenv. Так як вона в мене встановлена, в мене вже немає її сенсу встановлювати. Ну, встановлювати ви її, звичайно, глобально. Я її натисну, воно вже в мене встановлено. Тут воно мене просто апгрейд зробить pip, але я це зараз робити не буду. Значить, як е, працювати з м, самим е, віртуальним середовищем pipvenv? Тепер дивіться, ви просто пишете pipvenv, отак ось, pipvenv, е, і далі пишете команду shell. А, дивіться, коли я встановлював pipvenv, в мене було декілька помилок видавало. <clears throat> Я теж, ну, зараз я не можу їх показати, звичайно, тому що вже ця бібліотека встановлена, але а, були вони пов'язані з а, наявністю вже а, Virtual Environment, оцієї бібліотеки, яку а, прийшлось спочатку видалити, щоб видаляти якусь бібліотеку. А, давайте я вам покажу також. Pip install. Ви пишете, наприклад, pip uninstall. Uninstall. Це видаляє, наприклад, цю бібліотеку я можу видалити pipvenv. Але е, якщо у вас все, все гарно, все добре пройшло, е, без якихось е, зауважень, то наступне треба перевірити, чи він працює. Так. Pipvenv shell. У мене так не спрацювало. Спочатку прийшлось видалити одну з бібліотек, це саме virtual, ну, вірніше, її прийшлось просто оновити. Так? Я її видалив і заново перевстановив. Оновилась просто версія. І після цього pipvenv було встановлено автоматично нормально. Без е, ніяких додаткових танців з бубнами. Коли ви просто кажете pip install pipvenv, він встановить останню версію. Якщо ви хочете встановити якусь конкретну версію, тоді ви поряд через тире повинні, верніше через пробіл, повинні вказати номер версії. Типу дві тисячі двадцять три, два, ну тобто повністю це значення. Якщо ви це не вкажете, то pipvenv буде встанов... pip встановить цей pipvenv останню версію. Так, і як тепер запустити, активувати pipvenv? Ми запускаємо цю бібліотеку, верніше цей модуль, команда shell. От поглянемо, що вона зробить мені.
І дивіться, коли я виконав цю команду, у мене, по-перше, з'явився такий файлик, pip файл. І, по-друге, у мене також, ми бачимо, з'явився такий от аліас перед назвою мого шляху до проекту, з'явився такий аліас. Тобто Lessons три, і тут ще якась назва. Справді вона потім зникне, але залишиться Lessons три з часом. Знову ж таки, ми можемо перевірити pip list. І ми бачимо, що я зараз знаходжуся в віртуальному середовищі, тобто воно вже було активовано. Тобто активація середовища дуже проста, просто вказується pip, pipvenv shell. Тобто не треба вказувати там якісь команди activate, deactivate, просто pip shell, все, ваше середовище активоване. Ну і ми бачимо, що ми тут вже і працюємо в цьому pipvenv. Так, саме цей каталог — це а, такий а, файл, в якому будуть прописані всі ваші залежності і які деякі вказання, вказівки про те, з чим ви працюєте. Тут ми бачимо, що поки що ми нічого не встановлювали, тут у нас тільки версія Python і якісь службові а, команди, верніше, налаштування для цього, для роботи цього середовища віртуального. Для того, щоб просто його закрити, ми можемо закрити цей термінал і, ну, по суті, коли ми відкриємо новий термінал, так, давайте я просто закрию. В V S Code є така річ, він запам'ятовує останню команду і може навіть самостійно запустити. Ну, принаймні, принаймні, в мене так відбувається. Давайте я закрию, все не потрібне. Зараз він тут щось думає. О, от, команда рядок взагалі запустився автоматично. PowerShell там у нас якісь помилки видає, то C M D так запустився автоматично, і він тут відразу перейшов у нас а, в саме віртуальне середовище. Тобто він його ввімкнув. І ще раз можемо перевірити, що ми працюємо не в глобальному, бачимо, скільки бібліотек, у мене дуже мало бібліотек встановлено. Крім цього, як і в першому, так і в другому випадку, то коли я показував, нам треба ще налаштувати нас, наш V S Code трошки. Для цього викликаємо команду Ctrl-Shift-P.
І прописуємо select, select interpreter. Тобто оцю команду select, ну, от вона перша у мене. І як в першому, так і в другому випадку, перед тим, як працювати з V S Code, коли ви активували середовище, ну це, до речі, треба зробити буде один раз, і V S Code може запам'ятовувати. Вам просто треба буде вибрати не глобальний Python три D, ну тут у мене, да, як стоїть глобальний, можна додати окремо, але він сам знайде, де знаходиться оце от віртуальне середовище. В даному випадку ось воно, воно у мене знаходиться. Я його натискаю на нього, і це означає, що тепер е, мій V S Code буде е, запускати тут е, яка, якась команда. Давайте ми зробимо новий файл, е, наприклад, main py, перевіримо. Тепер ми бачимо тут внизу у V S Code він підсвічує, звідки він підтягує виконавчу систему, тобто інтерпретатор. От, ось бачите, це те саме, що вибір інтерпретатора через команду Select Interpreter. Вимкну. Ну, давайте ми напишемо щось. Підтягувати цей інтерпретатор тільки потрібно тільки в тому випадку, коли ви хочете, щоб ваш проект запускався через оцей от поклик на оцей, на оцей от піктограмку. Так? Коли ми на неї натискаємо, то інтерпретатор тоді тепер знає, як йому викликати самого себе. Так? Верніше, V S Code знає, як, як викликати інтерпретатор. Якби ми це налаштування не зробили, то він би викликав би глобальний інтерпретатор або якийсь інший, і, відповідно, могла бути помилка. Особливо, якщо це стосується бібліотек встановлених. Глобальний Python знає про глобальні бібліотеки, місцевий цей Python, да, локальний, він знає тільки про локальні бібліотеки. Так воно працює. Якщо ви цього б не зробили, то цього налаштування, то ви, запускаючи оцей от значок, ви б запускали якийсь би інший інтерпретатор. А якщо це робити через командний рядок, то тут тоді все набагато простіше. Ви просто дивитесь, по-перше, що ви повинні бути в... Да, дивіться уважно. Зараз я знаходжусь взагалі-то не в локальному, а в глобальному середовищі, тому що, ще раз, можемо перевірити. Але V S Code, коли запустив мій, мій код, так, він знав, що я знаходжусь, ну, запустив, запустив його через а, локальне віртуальне середовище, і ми це бачимо по тому, як він здійснив цей запуск. Бачите, ми бачимо, він здійснив запуск через віртуальне середовище. І це ми бачимо в ім'я доступу до інтерпретатора. Так, і якщо я перейду в C M D, то тут у мене включена вже командний рядок віртуальне середовище, то тут простіше, просто я натискаю Python. Тільки і моя команда main.
Ось так все це працює. Якщо вам сподобалось таке відео, скажіть, яке вам віртуальне середовище краще подобається. Напишіть це коментарі і до наступних зустрічей.